Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про одну з найзахопливіших книг, яку я прочитала останнім часом. Це фантастичний роман «Незриме життя Адді Лярю» від письменниці Вікторії Швайб. Історія про свободу, кохання та прокляття, яке не залишить вас байдужими. Що, якщо би ви могли жити вічно, але ніхто ніколи не пам'ятатиме вас? Чи погодились би ви на таку угоду? Детальніше ми поговоримо про це уже згодом. Спершу я б хотіла розказати маленьку передісторію, чому я вирішила зробити окремий огляд саме на цю книгу, чому вона мені сподобалася і як так сталося, що я вирішила її купити. До того у мене були якісь упередження щодо сучасної літератури, тому на протязі 2-3 років я читала лише класичну літературу і якось прискіпливо ставилася до сучасної. Зараз я розумію, що це була велика помилка, тому що, прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що мені подобається сучасна література і взагалі світ обертається не лише навколо класичної. Це було для мене велике відкриття, і я зрозуміла, що читати сучасну літературу потрібно. З цією книжечкою я зіткнулася ще у далекому 2022 році. Раніше у Тіктоці була така масочка, де програма вибирає тобі книжечку, яку варто прочитати. І, звичайно, там була сучасна і класична література. І у мене випала саме ця книга, але я прискіпливо поставилася до цієї книги і вирішила її просто не читати. Як так сталося, що я її купила? Коли я подорожувала Польщею, там я знайшла малесенький український магазинчик з українськими книжками. І проблема була в тому, що всі класичні літературні твори, які були в тому українському магазинчику, я вже читала. І, звичайно, я хотіла щось новеньке, щось цікавеньке, щось українською, а не лише англійською. Тому я провела у тому магазинчику близько 2 годин і врешті-решт знайшла цю книгу і вирішила її прочитати. Це був якийсь меджик, тому що я не могла знайти, що ж мені купити, але з пустими руками виходити з книжкового магазину, тим паче українського, це гріх. Тому, знову ж таки, вкотре проходячи поміж поличками, я знайшла цю книжечку, вона була далеко захована, і я вирішила її купити. Я згадала ту історію ще 3 роки тому, коли я гортала той TikTok і мені випала ця книжечка в масочці, і я зрозуміла, що окей, можливо, це доля. Тому я вирішила, що це просто ідеальний вибір, ми знайшли одна одну. А тепер поговоримо про письменницю трішечки. Вікторія Швайб, вона відома своїми атмосферними та темними історіями. І «Незриме життя Адді Лярю» одна з них. Ця книжечка написана та видана у 2020 році.
І вже тоді вона стала неймовірно популярною і змогла протриматися у бестселерах з New York Times понад 30 тижнів. Ця книга отримала дуже багато винагород, а також була перекладена багатьма мовами, що свідчить про її популярність. Це дуже атмосферне фентезі з унікальною системою магії та неймовірно глибоким світом. До речі, ця книга зібрала понад 50 тисяч рецензій на Goodreads, і люди вважають, що ця книга одна з найбільш зворушливих історій десятиліття. Хоча події розгортаються у двох різних часових відрізках, головна героїня одна й та сама. Аделіна Лярю народилася у XVIII столітті та живе у малесенькому французькому селищі з батьком та матір'ю. Авторка розкриває нам дитинство нашої головної героїні, а саме її волелюбний характер, жагу до подорожей, а також пізнання нового світу поза межами її домівки. Коли дівчина виростає, батьки хочуть видати її заміж, але вона настільки цього не хоче, що укладає угоду з одним із богів. Вона стояла під зірками, повна відчаю, коли раптом пролунали його слова: «Я можу дати тобі все, що хочеш, але є одна умова». Отже, Адді отримає повну свободу в обмін на свою душу, а термін розплати не визначений. Угода, звичайно, виявляється не такою простою, і Адді доводиться поневірятись світом. А окрім того, прокляття, про яке вона навіть не підозрює. Це моя перша прочитана книга у стилі фентезі, яку я дочитала до кінця, і стиль написання мене дуже вразив. Герої та атмосфера були дуже чарівними та особливими. Особливо мене вразив момент, де Адді залишає свій слід у цьому світі через мистецтво та музику. Я буквально переносилася в Париж XVIII століття, а потім в Нью-Йорк нашого часу. Було дуже цікаво, емоційно та вишукано. Ця книга справді змушує задуматися про те, що таке пам'ять, свобода та спадок. І хоча деякі моменти мені було важко читати, я справді відчувала себе частинкою цього світу. Я відчувала і радість, і співпереживання, і сум. Адді Лярю – це дуже сильна та водночас вразлива героїня. Вона дуже незалежна, але сповнена сумнівів. А темна сутність – це один із найзагадковіших та найхаризматичніших антагоністів, яких я тільки зустрічала. Спершу він здається жорстоким, але у нього є свої слабкості. А їхній зв'язок з Адді додає книзі неймовірної напруги. Також там є ще один цікавий персонаж, але без спойлерів.
Стиль написання дуже витончений і хочеться цитувати буквально все. Вікторія Швайб має талант виразно описувати моменти, які западають у пам'ять. Наприклад, шум дощу у Парижі або запах нью-йоркської кави. Ця книга про те, як важливо залишити щось після себе, навіть коли здається, що все вже втрачено. І постає запитання, на яке кожен має відповісти самостійно. Чи варте безсмертя того, щоб втратити зв'язок з людьми? Кому варто прочитати цю книгу? Я думаю, це чудова історія для тих, хто захоплюється філософськими роздумами, чарівними історіями та трішки фантастики з акцентом на емоції та кохання. Цю книжечку я оцінила на 5 із 5. І в цілому роман отримав багато хороших відгуків від критиків та читачів. А знаєте, що найцікавіше? Ця історія скоро оживе на наших екранах. Точна дата виходу, на жаль, ще невідома, але чи зможе фільм перевершити магію книги? Побачимо, але точно варто почати з читання. Якщо ви вже читали цю книжечку, то напишіть ваш відгук у коментарях, а якщо ні, то чи хотіли б ви її прочитати після цього огляду? Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. І на сьогодні все. Дякую за перегляд і побачимося у наступних відео.